Ще раз побажати вам доброго дня усім присутнім і, звичайно, почати наш урок із такого твердження. Якщо є бажання пізнавати себе та цей світ, ти неодмінно все зможеш. Тому хотілося б дізнатися про ваші почуття на даний момент. Тому прошу перейти за покликанням та пройти невеличке опитування. До речі, у вас є покликання як у вигляді QR-коду, також у чаті я вам надіслала також покликання, щоб можна було перейти. Будь ласка, я також буду демонструвати, як ви будете виконувати це завдання. Будь ласка, чи у всіх виходить? Так, будемо дивитися, хто приєднується. О, молодці, добре. Так, веселим. Так, будьте активніші.
Ром.
У всіх вийшло приєднатись? Так, веселих двоє. Це дуже добре. Гарний настрій, це позитивно. Якщо у когось є проблеми з приєднанням, будь ласка, повідомте мене. Так, можливо, хтось у нас зацікавленим сьогодні є. Так, будьте активніші.
У нас щось не виходить голосувати.
Угу, тільки двоє проголосувало, так? Добре.
Інтернет.
Давайте тоді зробимо таким чином, так? Бадьорі. Хто у нас бадьорий, будь ласка, натисніть у вас у вкладочці реакцію, щоб ми знали, що ви бадьорі. Так, добре, бачу. Так, хто у нас зацікавлений? Добре. Так, а в кого щось, ну, щось сумно йому, пригнічений почувається?
Так, не бачу, це дуже добре. Так, молодці. Тепер ми з вами переходимо так, до нашої презентації. Отже, я тепер впевнена, що на урок ви налаштовані, тому разом виконаємо вправу, яка допоможе нам сформулювати тему нашого уроку. У мене є тут також покликання, але я буду демонструвати вам вправу, а вам потрібно буде мені допомогти обрати правильну відповідь. Отже, зараз почнемо з вами. Так, зараз перейду. Відкриваю вам вправу. Так, отже, у нас з'явилася вправа. Видно всім?
Так.
Так, отже, ознаки здорової людини і ознаки порушення здоров'я.
Так.
Будь ласка, визначте, куди ж віднести безсоння?
Ознаки порушення здоров'я.
Добре, дякую. Наступне – часті запаморочення.
Порушення.
Ознаки порушення здоров'я.
Добре, дякую. Так, поганий апетит.
Також.
Добре. Надмірна пітливість.
Також.
Також.
Добре. Так, здорові зуби.
Ознаки здоров'я.
Також.
Ознаки здорової людини.
Ознаки здорової людини. Добре, блискуче та міцне волосся.
Ознаки здорової людини.
Так, чиста та гладка шкіра.
Ознаки здорової людини.
Так. Відчуття бадьорості.
Ознаки здорової людини.
Так. І висока працездатність.
Ознаки здорової людини.
Ознаки здорової
Так, витривалість.
Здорова людина.
Здорової людини.
Добре. Так, постійне відчуття втоми.
Порушення здоров'я.
Порушення здоров'я.
Так. Надмірний апетит.
Порушення здоров'я.
Так. І подивимося, поглянемо, чи ми все вірно виконали. Вірно, молодці. Дякую вам за допомогу. Так, і вертаємося до нашої презентації. Цікаво ж, яка ж у нас сьогодні тема.
А тема у нас звучить саме так: моніторинг фізичної форми. Тому ми сьогодні з вами розглянемо такі питання, як види моніторингу фізичної складової здоров'я, а також показники фізичного здоров'я. І, звичайно, пройдемо такий експрес-тест щодо індивідуального рівня фізичного здоров'я. Але насамперед хочу пояснити, що ж таке моніторинг здоров'я. Це, звичайно, такий комплекс діагностичних досліджень, які проводять упродовж певного проміжку часу. І от це дає, звичайно, можливість визначити зміни у здорової людини, відповідність індивідуального рівня віковій і, звичайно, статевій нормі. Такий моніторинг, він є спрямований як на оздоровлення, так і на лікування. До речі, моніторинг фізичного розвитку, він також передбачає отримання інформації щодо швидкості росту, збільшення маси тіла і, звичайно, послідовності змін пропорцій організму. І от коли ми з вами виконували вправу перед цим, то в ній були зазначені лише суб'єктивні ознаки здоров'я. А от до об'єктивних відносяться саме вимір маси тіла, також вимір зросту, обхват грудної клітки, також шиї, плеча, стегна. Також сюди входить таке дослідження, як життєва ємність легень, також вимірюють пульс і, звичайно, також артеріальний тиск. І от під час моніторингу для визначення рівня здоров'я використовують різні критерії, зокрема наявність або відсутність відхилень в організмі, рівень і гармонійність фізичного розвитку і, звичайно, це все у відповідності біологічного віку хронологічному віку. Також рівень фізичної підготовленості, витривалості, тобто наскільки є витривалою людина, і, звичайно, нервово-психічний її розвиток, рівень функціонування основних систем організму. І, звичайно, ступінь опірності і стійкості організму до хвороб. Тобто, наскільки часто, наприклад, протягом певного періоду, зокрема, береться до уваги рік, людина хворіє. Якщо це один-два рази, то, звичайно, це як тренування організму, так? Тобто тренування її імунітету.
до зустрічі з різноманітними захворюваннями, але в основному це, звичайно, гострі респіраторні захворювання. Одним із чинників нашого з вами здоров'я є, звичайно, правильне харчування, адже це будівельний матеріал, захист нашого організму і, звичайно, енергія. Тому давайте пригадаємо, які продукти за що відповідають, і виконаємо таку нескладну вправу з вами. Будь ласка, спробуйте перейти за QR-кодом і скажіть, будь ласка, вам як зручніше, за QR-кодом чи за покликанням? Так, покликання я також вам завантажу у чаті і надсилаю. І, звичайно, я буду демонструвати цю вправу, щоб яким чином я буду справлятися саме з нею. Так. Так, отже, чи всі змогли зайти? Будь ласка, повідомте мене реакціями або скажіть. Так, ось дивіться. Я виконую вправу і, будь ласка, ви. От ми дивимося, хороша пам'ять. Що саме може впливати? Як ви думаєте? Жири. Тому що саме вони, наш мозок складається саме з цих речовин. Так, енергія. Дають нам енергію хто? Що? Підказуйте мені. Будьте активними. Вуглеводи, так? Так. У кого вийшло зайти і виконує вправу самостійно? Будь ласка, підніміть руку. Так, тоді будемо разом. Так, будівельний матеріал. Це що у нас? Білки. І залишилися у нас ліпіди, бачу, засвоєння вітамінів. Так, от трошки ми з вами пригадали. Таку вправу ви можете також виконати вже після уроку. Знову ж таки, згадати ту інформацію, яка була у нас сьогодні зараз на уроці. Так.
Тепер хочу зазначити те, що фізичний розвиток – це процес вашого зростання, це збільшення зросту, маси тіла і, звичайно, дозрівання фізіологічних систем організму. Тому сьогодні ми з вами проведемо певні дослідження, і я пропоную вам визначити у зошиті формулу індексу вашої маси. Як вона визначається? Щоб визначити індекс маси тіла, спочатку потрібно виміряти зріст. Я сподіваюся, що свій зріст ви знаєте, також вагу. І ці значення нам потрібно вписати таким чином. Тобто вверху ми пишемо масу, а внизу зріст множимо на зріст. Я поясню, яким чином. От, наприклад, якщо людини вага становить 70 кілограм, 77, для прикладу, кілограмів, а зріст її метр 70, то, звичайно, цей метр 70 ми множимо на метр 70, у нас виходить десь не приблизно, а точно, <laughs> запам'ятовувала цю цифру, десь 2,89, то, відповідно, оці 77 кілограмів ми будемо ділити на 2,89. І в результаті ми отримаємо 26,64. Будь ласка, запишіть у зошиті, яким чином можна це здійснити, і спробуйте визначити саме індекс своєї маси тіла. Виявляється, що проаналізувавши отакі отримані результати для дорослих, ми можемо говорити про те, чи є її вага надмірною, чи є в нормі, чи, звичайно, їй потрібно ще подумати, надто вона є худою. Хочу сказати, що якщо у нас є надмірна вага, то, звичайно, це може бути причиною розвитку серцево-судинних захворювань, а також діабету. Так, добре. А зараз я пропоную вам, підкажіть, будь ласка, чи вийшло у вас виконати таке завдання? Також відреагуйте реакціями. Так, будьте активними. Так, о, молодці, добре, дякую. Так, і зараз ми з вами перейдемо до таблиці, де ми розглянемо, так, якщо у нас <clears throat> от в цієї людини, яку я підраховувала, 29, тобто 26, тобто більше 25, то, звичайно, це надмірна маса тіла. Так, добре, дякую. А тепер ми з вами трошки попрацюємо таким чином. Так.
Отже, дізнаємося про самооцінку фізичної форми. <clears throat> Сядьте, будь ласка, зручно. І давайте ми з вами зараз спробуємо виміряти ваш пульс. Так, знайдемо на зап'ясті ваш пульс, так? І я буду засікати 10 секунд, ми зробимо по 10 секунд. І ви запам'ятаєте цю цифру, скільки у вас було ударів, потім ми виконаємо наступне завдання. Отже, почали. Стоп. А тепер, будь ласка, піднімаємося. Але хочу заздалегідь наголосити на тому, що якщо в разі комусь не можна виконувати фізичні навантаження, так, то, звичайно, він може виконувати деякі вправи руками, нахилятися на стільчику, так, тобто не підніматися. А так, будь ласка, всі підніміться, але дотримуємося техніки безпеки, дивимося, чи немає біля нас ніяких гострих предметів. Так, і спробуємо з вами присісти 10 разів. Отже, почали разом. Добре, дякую. А тепер, будь ласка, знову шукаємо пульс на зап'ястку і вимірюємо, рахуємо знову. Я засікаю. Так, ну що, готові? Почали. Стоп. Зупинилися. Ваш результат, звичайно, відрізняється від попереднього результату. Тепер ми з вами трошки відпочинемо. Тому, будь ласка, заплющіть очі і подумайте, скільки разів на тиждень ви ходите у спортзал. Згадайте, чи щодня ви робите зарядку. Як часто у вас є перекуси, чи снідаєте ви щоранку, і яка погода вам подобається. Також згадайте, які справи ви сьогодні хотіли б виконати. Можливо, кудись піти. Задайте те місце, де вам дуже добре, де дуже затишно, де безпечно, спокійно. Добре, дякую. Я думаю, трошки ми з вами відпочили і знову вимірюємо пульс, тому що ми хочемо дізнатися, чи відновився наш організм, так, після навантаження.
Почали. Вимірюємо усі. Стоп. А тепер, будь ласка, згадайте попередні два показника. І хочу наголосити на тому, що якщо у вас показники відхилялися, наприклад, от я порахувала свої удари. У мене було в спокої 13, коли я поприсідала, було 18, і коли я трошки відпочила, стало 16. Коли відхилення 1-2 удари, тобто вертається назад показник, і ми бачимо, що у мене не до 13 вернулося, а все-таки 16. Це добре, але якщо у вас повернулося до тої кількості, яка була до спокою, це супер. Тоді ви в гарній формі. А зараз ми з вами спробуємо трошки попрацювати з координацією рухів. Так, і от саме вам зараз знадобляться кульки або ж шкарпетки. У мене як кульки, так і шкарпетки. Отже, взяли з собою шкарпетки і спробуємо. Тепер дивіться, я буду виконувати нескладні прості вправи. Тобто, яким чином? Підкидатиму просто на одній руці і намагатимуся зловити, спіймати. Хто найкраще, тобто, хто краще виконає за мене, той, звичайно, найкращий жонглер. Так, отже, почали. Один раз уже не впіймала. Молодці. Дивіться, як гарно у вас виходить. Молодці, дуже добре. Так, а тепер ускладнюємо, підкидаємо, хлопаємо і знову ловимо. Так, отже. Молодці, молодці. Дякую. Скажіть, будь ласка, відреагуйте, чи сподобалася вам така вправа? Слухаю.
Так, нам сподобалося.
Так, нам сподобалось.
Так, добре. А тепер візьмемо водичку. Так? І, будь ласка, підніміться, витягнута рука вперед. І спробуємо так потримати 10 секунд. Отже, всі піднялись і пробуємо.
Так, я починаю рахувати. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Можете перекласти пляшку в іншу руку, але при цьому ми будемо тепер не випрямлену руку тримати, а будемо її згинати також 10 разів. Починаємо. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, 10. А тепер, будь ласка, поділіться своїми враженнями. Яку вправу було легше виконувати? На витягнутою рукою чи коли можна було її згинати?
Легше було виконувати динамічну вправу.
Динамічну вправу, добре. Кому іще було динамічно легко виконувати?
Мені легше.
Мені.
Так. А чи знаєте ви, що якраз саме динамічні м'язи, вони формуються раніше статичних? І от саме через це дітям важче, ніж дорослим, довго зберігати правильне положення тіла. Тому ми часто бачимо, що учні, наші дітки маленькі, вони не посидючі, вони не можуть сидіти довго. Так? Ми на них можемо сердитись, але цього робити не потрібно. А знати, що динамічні м'язи формуються раніше статистичних. От зараз ми з вами визначили свою витривалість та координаційну витривалість. І зараз пропоную також вам пройти такий тест. У вас є запитання. І от ви порахуєте свої бали. Щойно ми виконали, з вами вимірювали пульс. Так, оцей показник, будь ласка, можете помножити на 6, так, у нас буде за хвилину. І ви будете знати, який у вас був пульс. І дайте відповідь, і от, будь ласка, прорахуємо ми з вами бали, а тоді я вам скажу результат, і ви подивитеся, у кого який результат. Так, завдання недовго виконуємо, хвилинки дві і завершуємо. Так, виходить, у всіх все зрозуміло?
Так, додаємо.
Я вже.
Добре, молодці. Тепер дивіться. Якщо ваш показник 79-90 балів, тоді оцінка вашого індивідуального рівня фізичного здоров'я висока. Якщо 60-78 – середня. Ну, звичайно, якщо нижче 45, то низька. Так, чи можу я перемикати? Так, відреагуйте, будь ласка, реакціями.
Так.
Добре, дякую. Так. Ось у мене є таке твердження, як турбота про здоров'я – найкращі ліки. Як би ви прокоментували це твердження? Будь ласка, хто бажає, піднімайте руку. Турбота про здоров'я – найкращі ліки. Так, є бажаючі? От давайте розберемо. Коли ми турбуємося про своє здоров'я, коли ми вчасно лягаємо спати, коли ми з вами робимо зарядку, правильно харчуємося, чи потрібні нам будуть ліки? Я думаю, що ні, так? Звичайно, профілактичні такі відвідування лікаря, вони будуть, звичайно, потрібні, але нам не потрібно буде звертатися за лікуванням, якщо ми будемо вести здоровий спосіб життя, так? І на завершення хочу вам запропонувати виконати таку вправу. Так, я також надішлю вам зараз посилання, так, покликання у чаті, і ви зможете перейти за ним і дещо написати. Так, зараз надсилаю. Так, будь ласка, приєднуйтеся швиденько, а я відкрию вам вкладочку. Так, отже, перед вами хмарки, сонечко, будь ласка, запишіть «тепер я вмію» або «тепер я знаю». Ви можете скористатися нотаткою, так, ось у нас є нотатка, так, тепер я вмію, тепер я знаю. І, відповідно, записати те, що ви сьогодні, які знання отримали, що вам сподобалось, або, тобто, дати продовжити речення.
Вибачте, будь ласка, ви не те покликання скинули.
Угу, зараз. А за QR-кодом ви зможете зайти? Так, ось. Зараз я ще раз його скопіюю.
2 хвилини до закінчення.
Угу, добре, дякую. Так, вийшло зайти, бо я не бачу поки що. Так, добре, давайте тоді усно проговоримо. Тепер я вмію. Хто бажає? Так, піднімайте руки. Так. Є бажаючі?
Правильно харчуватися.
Добре. Так, тепер я знаю.
Який у мене індекс тіла?
Добре, маса тіла. Добре, дякую. Хто іще? Тепер я вмію. Так.
Враховувати індекс тіла.
Добре, дякую. Тепер я знаю. Будь ласка. Так, добре. Дякую вам за урок. Ви всі гарно працювали. Так, особливо, коли ми з вами визначали координаційну витривалість. Так, було дуже приємно з вами познайомитися і бажаю вам міцного здоров'я та, звичайно, мирного неба.